Якщо ви плануєте запускати рекламу, але ви не знаєте, що саме запускати, Facebook чи Google, це відео для вас. У ньому я розкажу, з чого краще починати, на що опиратись і які, власне, критерії для вибору цього напрямку. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і не забувайте дивитись нові ролики. Давайте почнемо з ключової різниці. Зрозуміємо, який напрямок під що підходить і в чому між ними різниця. Давайте дивитись таким чином. Google реклама і Facebook реклама. Першим, в чому між ними основна і ключова різниця? В тому, що в випадку Facebook і Instagram реклами ми пропонуємо людині товар. А в випадку реклами Google людина сама може шукати цей товар, і ми просто його їй підсуваємо як рекомендацію. Тобто людина може шукати, наприклад, доставка суші Київ і отримати клієнт, ну і отримати зразу пропозицію з реклами про доставку суші. Тобто тут Google реклама, вона більше під цільового клієнта. Facebook же реклама, в чому різниця? Самі алгоритми Facebook определяють ваші інтереси і можуть вам це порекомендувати. А ви вже, грубо кажучи, приймаєте рішення, підходить вам чи ні якась дана пропозиція. Тобто, якщо так розвивати таку тему, краще використовувати Google на таку пропозицію, на такий товар, який людина вже шукає. Тобто, наприклад, якщо людина щось конкретно шукає, ви можете перевірити популярність цього запиту, і, відповідно, якщо він є якийсь релевантний і високий, ви можете запускати рекламу по цим ключовим запитам. Тобто, якщо ваш товар шукають, це є перший хороший аргумент в користь Google запускати рекламу на нього. Тобто, якщо у вас товар, який є не дуже популярний, але має пошуковий запит, його можна просувати через Google. Якщо товар невисокого чеку у вас, він є плюс-мінус маржинальним, тоді я би рекомендував вам все-таки використовувати Facebook, Instagram. Припустимо, це може бути якась дрібна товарка, тобто якісь автотовари, якісь товари для дому, в яких є плюс-мінус відчутна маржинальність. Такий товар краще продавати через Facebook, Instagram. Чому? Також один з критеріїв, які я для себе особисто определяю, який вибирати в рекламу, це є наскільки така покупка може бути імпульсивною. Наприклад, якщо покупка відноситься до категорії імпульсивних, от, наприклад, товарка, це в основному імпульсивні покупки людей. І варто їх відносити більше до соціальних мереж, от таких як Instagram і Facebook. Тобто людина щось побачила, швидко прийняла рішення і купила. Отут варто використовувати все-таки Facebook і Instagram рекламу. З Google трошки не та історія. Я би не рекомендував, тому що там люди, якщо вони використовують Google, Вони будуть, наприклад, переходити не на один сайт, а на багато, зрівнюючи ціни, порівнюючи там і так далі, умови. І через то ви можете просто впусту зливати ваш бюджет, бо людина може шукати, загуглити, а не замовляти, бо у вас буде висока конкуренція в такій ніші. А тут просто людині показалась реклама, вона швидко прийняла рішення, замовила і все, товар пішов. Тобто, якщо у вас товари категорії, які можна віднести до більш імпульсивних, я би все-таки рекомендував вам використовувати Instagram-рекламу. Якщо ви сумніваєтесь, задайте собі запитання. У мене імпульсивна покупка, ну, у мене імпульсивний товар для покупки. Якщо так, використовуйте Facebook. Але також в рамках тесту я би все рівно рекомендував використовувати обидва або їх комбінувати між собою. Тобто запустили одне, подивилися, як працює, запустили друге, порівняли числа, працює, що більше вам приносить, чи результати одинакові, якщо одинакові, рухаєтесь і запускаєте далі. Наприклад, давайте ще поговоримо за плюси і мінуси кожного напрямку. Тут давайте почнемо з Фейсбука. Плюси Фейсбука в тому, що дійсно можна запускати рекламу тільки на імпульсивні товари, на імпульсивні продажі. Також можна робити більш ширший охват, можна відкручувати невеликі бюджети, щоб зрозуміти результат. Також через Facebook краще використовувати інструменти ретаргету, щоб повторно взаємодіяти з нашою аудиторією в разі необхідності. Тобто функціонал там також може бути більш ширший, на мою думку, ширший, в порівнянні з Google рекламою. З плюсів Google можу відмітити те, що тут може бути більш тепліша аудиторія, тому що вона вже щось шукає конкретно, вам лишається тільки це запропонувати і все. Єдиний мінус, що тут можу сказати, ця пропозиція теплих клієнтів може бути досить обмежена, і щоб шукати більш ширшу аудиторію, треба розвивати ключові слова, обдумувати різні нюанси, різні підходи. По суті, з такими нюансами можна стикатися і через Facebook, через обмеженість аудиторії, але за рахунок також своєрідних підходів можна розширяти цю аудиторію. Ось, але ролик, знову ж таки, не про це, він більше про плюси і мінуси кожного напрямку. Надіюся, цей ролик допоміг вам вирішити, з чого все-таки починати рекламу, з Гугла чи Фейсбука. Я постарався розкрити якісь нюанси, які, можливо, допоможуть вам прийняти правильне рішення. Але під кінець хочу додати, що не забувайте перевіряти свої теорії і використовувати всі інструменти для більшого заробітку. Тобто ви можете використати і Facebook, і Instagram, і Google, і перевіряти їх результативність, що буде, в принципі, правильним підходом, якщо ви хочете більше заробляти. Надіюся, цей ролик був корисний для вас. Також рекомендую подивитись ось ці ролики.